Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Peugeot три тисячі вісім, автівка в сірому кольорі дві тисячі сімнадцятого року випуску з один і шість дизельним двигуном. Всередині комбінований чорний салон. Також у нас тут електросклопідйомник, електрорегулювання, мультикермо, датчик світла, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, повністю електронна приборна панель, бортовий комп'ютер, також у нас тут підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електроручник, присутній режим спорт. Позаду у нас також повноцінний ряд сидінь, гарний збережений стан, електросклопідйомнички. Автомобіль має підкраси по лівій стороні. Приїхала вона сюди з Франції. Наразі без ніяких питань та нарікань. Т О проведене одну тисячу тому, Г Р М заміна відбувалася десять тисяч тому. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті автопарк крапка ю а.